Всім добрий день, тридцяте липня, я в Одесі. Зараз з Растінькою приїхали в Аркадію і будемо йти вздовж берега з Аркадії до Золотого берега. Завжди ми ходимо з Золотого берега до Аркадії, а сьогодні наша глядачка Наталія домовилась з нами про зустріч, і ми йдемо, зустрінемось з Наталією і підемо так до Золотого берега. Подивимось на морічка, на кількість людей. Пропонуємо піти разом з нами. Ходімо. Вчора їздила на Тилігульський лиман. Один день нас не було в місті, а ми вже скучили. Скучили за Одесою, скучили за морічком. І нам здається, мені здається, нам, <laughs> особливо нам, Расті теж здається. Мені здається, що ми тут вже не були сто років. Тому так з якимось трепетом іду до моря. Начебто ця розлука була вічністю. Попереду йде дівчина з кругом, це вона з трамвая. А я пам'ятаю, як коли, ну ще до початку повномасштабного вторгнення, зараз трамвай проїде, як ще до повномасштабного вторгнення, коли тут і людей було дуже багато, теж я їхала з пляжа, е, і хтось був в трамваї, трамвай був повний, такий повний, що не було де стати людині, ну, ногу поставити. І хтось зайшов теж з таким огромним кругом, це був капець якийсь. Боже, всі люди там матюкаються, куди ти прешся з цим кругом? Ну невже не можна було його здути, чи що, ну я не знаю, ну як це, там, ну, там реально не можна було зайти в той трамвай. Ні, з цим кругом ще, боже, так смішно було. Растюня, як завжди, вже пішла жебракувати, вже люди там їдять, і вона все, я поки знімаю, відвлеклася, Растя теж. Кожного своя справа, хтось знімає, хтось добуває їжу, все.
Ми тільки що зустрічалися, я вам казала, з Наталією, це наша глядачка е, з Хмельницького, е, з її донькою Веронікою. Сиділи, спілкувалися більше, більше ніж годину. Дуже приємні дівчата, дуже милі, такі, боже, клас, стільки вражень від цієї розмови. Потім ми зустрічали ще молоду пару з, з Тернопільщини. Потім ще жіночку з Херсона. Боже, в мене емоції через край. Всі впізнають Растю, всі кажуть: Растя, а ми вас дивимось, <laughs> Растя, а ми вас дивимось. Клас. Це дівчата в цьому готелі жили, що я вам тільки що показала, так? Рекламу, телефон, е, тисяча гривень, двохмі-, двохмісний номер. Ну, це недорого на березі моря, ось в Аркадії. Вийшли вже на березі моря. Перший пішов. Перший пішов. Ого, а вода холодна. Ю-моє, яка вона холодна. <laughs> Вода холодна. Прозора, чистенька, але холодна. <laughs> Холодна вода. Як по йогі, вони на цвяхах стоять, йогісти, а Растя на мушлях. <laughs> На мушлях, дивіться, що вона робить. А, який масаж, який масаж. Ай-яй-яй. На оці йди. Вони крупніше, буде жесткач. <laughs> Расть, на оці йди. Беремо брехливу качку і йдемо міряти температуру. Не знаю, я, як далеко я зайду, тому що вода холодна. <laughs> Поки качка думає, а ми дивимось на цю красу. двадцять два.
Ідемо далі. А тут вже немає проходу. Пам'ятаєте, як тут було? Тут теж засмагали люди, а зараз нема проходу. Оце так. Давай, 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 давай. Боже, яка водичка, яка вона чистенька. І ніхто не купається. Ніхто не купається, бо вона відчувається як холодна. Що тут таке робиться? Вже дивіться на цю білу хмаринку. Клас. Растюня, йдемо. На десятій станції буде обід. <laughs> Не встигли вийти, як уже за обід. Ні, ми довго сиділи з Наталією, ми зустрілися, я ж вам казала. Довго з нею сиділи, то вже зголодніли, треба підкріпитися. Тому йдемо. Растюня, швидкість, набираємо швидкість. Чим скоріше ми дійдемо, тим скоріше ми будемо обідати. Ми йдемо до восьмої станції. Ну як йдемо? Будемо йти вздовж моря, по набережній восьмої станції. Растюня, що там в тебе за проблеми? <laughs> В тебе якісь проблеми, Растя? А вітерець посилюється, посилюється, дивіться, і море сильніше хвилюється. Людей повно, повен пляж, дерева, все люди, дерева. Десята станція фонтана, людей багато на пляжі. Вітерець посилюється. Десята станція – це таке вже окреме, окреме містечко таке невелике. Тут все є. Кафешки є, дитячі майданчики є, ресторани є, е, якісь торгові точки зі всіма є. Все є. Тут інше море, інше. Дивіться, які хвилі. В Аркадії ж такого не було. Поки ми дійшли, вже <laughs> вітер посилився і хвилі, Растя, хвилі, ідеш.
Ми, ми минулого разу тут зустрілися, познайомилися з жіночкою, в неї теж собачки. А сьогодні вона нас впізнала, підійшла, а Растя бігала так за м'ячиком, і вона сказала, що Растя у мене талановита. І таке с- слово <laughs> прям дуже приємне, талановита. Вона каже, вона у вас така талановита, так на повному серйозі, знаєте. Боже, мені дуже приємно, що в мене така талант, що Україна має таланти, це Растя. І я згадала, як е, це сто років тому е, в ме- мене, мені на очі попався якийсь тест, як виявити, геній ти чи ні. Там щось треба складати було, там вичитати таке. І я почала всіх складати, там батьків, себе і таке інше, е, всю нашу родину складати, вичитати по цьому тесту, і ніхто не співпадав, що він геній. А мій син співпав, а йому тоді було, ну, напевно, років п'ять. І я така, м, раз він співпадає, геній. І я така починаю кричати: Серега, ти геній, я так і знала, що ти геній. Там <laughs> підбігла до нього, його цілую, оце кричу, ти геній, я так і знала, Серега. Там стільки радості було. І це. А потім е, ми там прийшли з ним на дитячий майданчик, а у нього питають, як тебе звати? Він каже, «Е, Сергій, я геній. Моя мама так і знала, що я геній. Боже, таке Растя. А, а Растя талантіще. Талановита дівчина, ну дуже талановита. Ну що, будемо їсти. Ми сьогодні на обід у нас вчорашня піца. Ми ж вчора з Южного привезли піцу. Піца з сільпо з Южного. Тільки з- таке зробити могли тільки ми з Растею. Напевно, навіть Растя б до такого не додумалась, н- не везла би її, з'їла би в Южному. <laughs> А я привезла її в Одесу, і сьогодні я її притіліпала на десяту станцію Фонтана, щоб ми зараз з вами її їли. Ну як з вами? Ми будемо їсти, а ви будете дивитися. Ні, ви будете у себе їсти, а ми у себе. <laughs> Всім смачного достаємо. Треба руки піти помити, та будемо їсти, так, Растюня?
Растя не буде обідати, тому що вона почала рити. Коли я сказала, зараз ми будемо їсти, вона почала рити. Напевно, на нервовій почві в неї таке. <laughs> Виглядає. Не треба. Все, в піску до мене йти. Піца. Сьогодні вона виглядає не дуже. <laughs> Не дуже. Мені здається, що вона це резинове тісто. Так, відійди. Це, ці таланти сіла. <laughs> Растя в піске не валяє. Така тугенька, да? Тугенька. Вчора ще була нічого, а сьогодні <laughs> Растя не може. Боже, даже Растя не може прожувати. Вони ці, іта-, е, ті сільповці, вони як італійці. Знаєте як? Італійська їжа, вона теж дуже смачна, коли воно свіженьке. Коли воно не дуже свіженьке, то воно вже і не смачне. І піца в тому числі. Сільпо, як справжні італійці. Піцу треба їсти відразу, а якщо вона один день полежить, то все. Її потім ніякі зуби не, не прожують. А. Ні, ну так смачна. Я вже зголодніла, то мені смачна. Ні, ну начебто смачна. Дивимось кількість людей, а колір моря. Який колір моря? Клас! А кількість людей тридцяте липня. Ми пройшлися з Аркадії, от зараз на десятій станції, і всі пляжі повні, не дивлячись на те, що вітер, що температура води нижча, ніж була, була тепліше. Але зараз зразу заходиш, начебто прохолодно, а дуже швидко звикаєш до неї. Ну, це тільки що вітерець трохи так тебе обдуває, не дуже приємно. А так супер. Ну, кількість людей, бачите, повне, повно людей. Пішли далі. Ще раз зупиночка, подивіться, яке море. Яке чистеньке море.
Цей пляж не працює, тому мені дуже подобається на нього дивитися, що тут такий пісочок вітром навіяний. Клас. Дуже класно. Ми йдемо не в той бік. Ми йдемо проти вітру. Дивимося, що тут. Ну, повні пляжі ж. Повні. Тільки що був це пляж Рів'єра. Хтось питав мене, працює він? Працює. Бачите, як успішно працює. Іде будівництво, бачите, якесь. Теж якогось пляжу. Продовження Рів'єри, чи не знаю, чи новий, чи... Ось теж Рів'єра, але це безкоштовний. Зрозуміли? Давай, давай! Які вже серйозні хвилі. Чим далі в ліс, да? Пляж Кораблік, скільки людей. Ну, тут завжди багато людей, ми це знаємо, але сьогодні. Подивіться сьогодні. Якось вибірково вони купаються, да? Тільки та ділянка там один на одному. Таке щось. А тут нікого.
чотирнадцята станція фонтана. Боже, клас, скільки людей. Нарешті я тут побачила людей. Всі гуляють, баскетбол, волейбол, баскетбол ні. Ну, так, добреху трошки. Сказала Расті, щоб вона мене почекала, а я трохи повернуся та познімаю, бо проти вітра нічого не чутно. От дивіться, як вона сидить, чекає, моє сонечко. Чао, Расті. Боже, як мені подобаються оці спортсмени, як вони грають. Подивіться, який клас. Клас, нарешті, нарешті <laughs> я бачу їх в достатній кількості. А то так ходимо, нема нікого. Думаю, ну що ж воно все порожнє, ці майданчики спортивні. А сьогодні як ніколи. Супер. І ще, коли я питала, чому тут завжди мало людей, да, на десятій станції багато, то мені місцеві пояснили, що тут дуже великий підйом, ну, дуже багато сходинок треба наверх підійматися. Так, напевно, тому тут і зробили е, ці майданчики спортивні, тому що для спортсменів що таке піднятися вгору? Та нічого. Коротше, десята станція то для лінівців, а спортсмени всі тут. Клас, клас. Ой, взагалі дуже класно. <laughs> Уче, Масік мій, чекаєш мене, так, моє сонечко. Букасічко моя чекає. Все, ми йдемо далі. Посиділи трохи, передохнули, відпочили від дороги і йдемо далі. чотирнадцята станція фонтану. Кількість людей. Зараз вже п'ять вечора. Ми трохи втомилися від вітра. Вітер таки набирає обертів і вже так аж в голові гуде від нього. Але ми бачимо, що людей це не лякає, всі на морі, всі дихають повітрям. Боже, яка краса, яка краса, скільки чаєчок, чаєчки, морічка, яке чистеньке.
Золотий берег. <laughs> Взагалі нема де стати. Оце да. Ну, що робити? <laughs> Кажу, Растюня, нам немає місця навіть на пляжі. Що робити? Ні, ми сюди вже не підемо. Дивіться, скільки людей. Боже, скільки людей. Ми вже втомилися і трошки так прохолодно від вітерця. Ну як прохолодно? С- Свіжо. Купатися вже не хочеться Расті, тому ми йдемо на зупиночку. А, дивіться, боже, ну море, клас. Друзі, ми йдемо на зупиночку, вже наверх піднімається. Що я хотіла сказати? Підсумуємо сьогоднішню прогулянку. Е, Ми пройшлися від Аркадії до Золотого берега. І що побачили? Повен все узбережжя відпочиваючих. Люди є. Таке враження, от знаєте, я нібито повернулася в ті часи до підриву ГЕС. До підриву ГЕС були такі пляжі, коли вже погода нала- налагодилась, отак от, от пішли люди. Потім підірвали ГЕС і все, всі зникли. І зараз от я бачу, начебто повернулася в ті часи до підриву ГЕС. Люди є, відпочивають, не дивлячись на вітерець, не дивлячись на те, що морічка сьогодні трохи прохолодніше, ніж було деяке, декілька днів тому. Ну, ось так, ви все бачите самі. Тому приємного просмотру. Слава Україні, героям слава! До зустрічі, пока-пока.